Друзі, вітаю вас. Нестор Воля, Миколаїв. Там, бачите, на тій стороні пам'ятничок. Я зблизька не знімаю, тому що там тривають слідчі дії. Кляті шахіди. От просто епічність того, що відбувається в Україні, вона мене просто так, знаєте, і дивує, і надихає. Нема чекіста. Нема чекіста у Будьоновці. Ті ж русліки, ну, скоріше за все, шахіди попали в пам'ятник. Ми, звісно, співчуваємо культурному надбанню, бляха-муха. Але руський мір жере сам себе. На жаль, постраждали от будинки, бачите, ось будинок, там повилітали вікна. Я ближче не можу підійти, там тривають слідчі дії. Але добре, що чекістів у нас стає все менше і менше. Погано, що це не зробила місцева влада чомусь. Хоча, хто зна, хто зна. Дякую, друзі. До зустрічі. Все буде Україна. Миколаїв — це Україна. Слава Україні!